Польським перевізникам дозволили блокувати пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин. Протест почнеться о 15-й годині за київським часом. Про це годину тому написав президент Асоціації «Марш незалежності» адвокат Бартош Малевський, який представляє польських перевізників. Бартош Малевський на своїй сторінці у Фейсбуці про це повідомив. Нагадаю, польські перевізники знову планують перекривати кордон з Україною, аби, цитую, відновити баланс на транспортному ринку, який був порушений після скасування дозволів для українських перевізників. Кінець цитати. Акцію протесту анонсували у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин, що на кордоні з Волинською областю. Про це повідомили 5 травня на сторінці у Фейсбук Комітету захисту перевізників та роботодавців у сфері транспорту Польщі.
Ну і станом на ранок ситуація в пункті пропуску була незмінна. Всі пункти пропуску працюють у звичному режимі. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко сьогодні нашим колегам в ефірі «Суспільне студія». Тож зараз до нашого ефіру доєднується віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимир Балін. У нього будемо детальніше розпитувати, чого варто чекати сьогодні перевізникам. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Володимире, кілька хвилин тому буквально ми отримали інформацію про те, що все-таки відбудеться та акція протесту. Чи є у вас додаткові деталі з приводу того, в якому форматі можливий цей протест? Чи буде це схоже на те, як раніше польські протестувальники перекривали пункти пропуску з польської сторони?
Ну, ситуація в тому, що планують перекривати трохи в іншому місці. Я так розумію, що все ж таки постанова уряду польського про критичну інфраструктуру діє. При цьому дозвіл скасовано судом. На це скасування суда вже подана апеляція, і наскільки ми розуміємо, чому все ж таки почнеться страйк, можливо, в 15, бо попередньо було анонсовано, що в 11, що все ж таки апеляція скасувала заборону першої інстанції. Тобто зараз ідуть такі юридичні баталії. В принципі, ми знаємо, що страйкарі передбачають пропускати не більше одної машини в годину, і це не стосується транспортних засобів автобусів, і не стосується вантажівок, які везуть гуманітарний вантаж. Це все, що поки ми маємо інформацію. Якщо говорити більш детально, ну, те, що ви почали про їх вимоги, що про баланс, ну, про баланс не йшла мова і до війни, тому що ми здійснювали більше перевезень вдвічі практично, ніж польські перевізники, і це було пов'язано з тим, що наш ринок був не дуже їм цікавий. Але під час війни дійсно баланс зменшився, і тут же питання безпеки, тому що ми маємо розуміти, що якщо транспортний засіб новий, а польські перевізники використовують нові транспортні засоби, то лізингодатель забороняє ці транспортні засоби посилати в країну, яка воює. Є питання страхування вантажів і багато-багато різних речей. І, в принципі, питання безпекове.
Польський водій не сяде і не поїде на територію України, де йде війна. Як правило, це наші водії, які свого часу поїхали в Польщу і зараз мають законні підстави працювати на польській фірмі, і до них немає претензій з боку українських ТЦКшників, то вони можуть їздити. Як правило, це така історія. Дійсно, баланс зараз не на користь польських перевізників, але вони рахують багато машин, а зараз здійснюється велика кількість перевезень невеличкими машинами. Те, що раніше, коли була дозвільна система, вони не попадали під цей ринок. А у нас таких машинок дійсно багато, тому що все ж таки гуманітарний вантаж, багато волонтерів возять на таких бусиках 5-7-8 тонн. І це об'єктивна історія. А вони теж рахують, що сьогодні там велика кількість перетинів. Тому, на жаль, це неприємна історія. На мою думку, вона пов'язана з тим, що в цьому місці відбудуться президентські вибори і вчергове будуть звучати якісь політичні гасла, що діючий уряд не підтримує перевізників. Ну, про що ми, в принципі, і чуємо, що той уряд, який сьогодні працює, він не звертає увагу на перевізників, на польських, і українські перевізники витісняють з ринку польських перевізників. Ми це чуємо, але це не зовсім правда. Я готовий з цього приводу з будь-ким провести дискусію. Більше того, я на минулому тижні зустрічався з колегами з Польщі, вони великі перевізники, і з МПД, це наша асоціація колег, які також переймаються питанням МДП в Польщі, вони наразі станом на п'ятницю не підтримували ці заходи і сподіваюся, що вони не долучаться до страйку.
І, пане Володимире, до речі, ті перевізники, які хотіли якраз цим пунктом пропуску користуватися, чи відомо, як вони адаптуватимуться до ситуації? Вони все-таки будуть його перечікувати там, чи шукати альтернативні шляхи, інші пункти пропуску?
Ну, я впевнений в тому, що найближчі 2 доби всі будуть дивитися, яким чином буде відбуватися страйк, тому що те, що сьогодні відбувається, у нас нема черг фактично на експорт. І ті машини, які зараз стоять на імпорт, на в'їзд в Україну, нам відомо, що польська поліція долучилась до того, щоб зараз їх запустити всіх, щоб ніхто не стояв, не очікував. Тобто ніхто не зацікавлений в тому, щоб з влади Польщі, принаймні, щоб машини стояли на узбіччі в таких умовах, неприйнятні були водії і таке інше. Тому всі будуть дивитися, яка буде реальна історія. Тому що якщо це... У нас були такі випадки, коли вийшли, поголосили, там день пострайкували, потім пішли. Така історія теж у нас була, тому всі подивляться, яким чином, чи потрібно зараз змінювати свої логістичні маршрути, чи можна перечекати. А після цього вже будуть вестися якісь перемовини з замовником перевезень, якщо дійсно буде заблоковано, і це суттєво вплине на час перетину кордону, то, скоріш за все, будуть об'їжджати. Така можливість сьогодні у нас є.
Ну, і наші волинські колеги теж будуть стежити за розвитком подій. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, був з нами на прямому зв'язку.